Привіт всім! Я Mila Tymchuk, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде тренування про силу і мобільність. Воно точно не буде легким і не всім буде доступним, але це чудова можливість протестувати своє тіло і визначити, чого нам бракує – сили чи мобільності, чи і одного, і другого, і відповідно розвивати ці якості, можливо, в інших тренуваннях, якщо це ну, зовсім не піддасться, і згодом пройти це тренування, покращивши свої ці показники, силу і мобільність, і ви зможете це тренування вже нарешті виконати. Отже, буде всього двадцять вправ. Якщо вам потрібен легкий прогрів, ви можете його виконати самостійно. Зазвичай я даю розігрів, але сьогодні ми працюємо на низу відразу цих двадцять вправ. Тобто починаємо. Буде показано, яка вправа в нас наступна, і будемо працювати цілу хвилину в досить спокійному темпі. Отже, готуємось, ви бачите першу вправу і будемо зараз починати. Перші кілька вправ будуть з положення планки. Кожну хвилину, коли ми не працюємо, відпочиваємо. Ставимо ногу навхрест, опускаємо таз вниз і змінюємо. Таз вниз і змінюємо. Крім того, що ми працюємо над мобільністю тазу, ми ще укріплюємо кор. Працюють руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спокійний темп. Супер, відпочивайте. Багато навантажень на кисті, тому е, трошки їх тягнемо в процесі між вправами. Наступну вправу ви бачите. Починаємо виконувати. Бокова планка раз, бокова планка два. І потягнулися. Ще. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще працюємо.
Ви великі молодці, чудова робота. Молодчина. Знову відпочинок. Наступну вправу ви вже бачите. Ми продовжуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І знов навхрест. Видих навхрест. Вниз, вгору. Піднялись. Видих. Супер. Чудова робота, великі молодці. Ще трошки тут. Отже, ви бачите наступну вправу. Поїхали. Права нога, права рука. Закрились. Планка. Ліва нога, ліва рука. Закрились. Планка. Потім в кінці обов'язково напишете вправи, які вам не піддалися або дуже важко було, якщо такі будуть. Угу. Ну і загалом свої враження про тренування. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Працюємо у власному темпі. Ще.
Чудова робота. Супер. Молодчинки, знов тягнемо кисті. Готуємось до наступної вправи. Вихідне положення – це четвереньки. Угу. Руки під плечима. Працюємо. Носок. І тягнемось назад. Ставимо п'ятку. Угу. Продовжуємо. І видих. Закрились. Тут трошечки відпочиваємо, можна так сказати. Рухаємо суглобами. Видих. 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 Сильно назад. Видих. Дуже добре. Ще. Ще. Доробляємо. Чудова робота. Трошечки проходимо вперед по килимку. Наступну вправу ви бачите. Будемо чергувати відхід назад правою ногою, потім лівою. Піднімаємось і працюємо. Рука, рука, ноги назад, ноги вперед. Рука, рука, ноги назад, ноги вперед. Чергуємо. Права рука, ліва рука, права нога, права нога, ліва рука, права рука, лівою назад, лівою вперед. І продовжуємо. Ви великі молодці, продовжуємо дихання, тримаємо, воно допоможе вам дійти до кінця. Гарно укріплюємо м'язи кору. Ще видих, видих. Супер. Молодчинки. Наступну вправу ви бачите, ми робимо її зараз на одну ногу. Угу. Отже, стаємо на одне коліно, відповідно. Працюємо. Вниз максимально. І сіли, вирівняли ногу. Сідаємо таким чином, щоб сідницею торкатися п'ятки. Ось тут. І вниз, і назад. Дивіться, це зрозуміло, що розтяжка всіх різна, тому ми, головне, орієнтуємось саме на мобільність.
суглобів. Звісно, покращувати свою розтяжку потрібно всім. До речі, в описі до цього відео я дам ще два посилання. Окреме відео є ще на мобільність всього тіла, воно дуже схоже, як це, тільки легше, як на мене. Може, в рази легше, воно без такого силового моменту. Тому виконуємо його, якщо це не піддається. І ще одне відео, міняємо ноги. І ще одне відео, там буде на мобільність саме кульшових суглобів. Тож, будь ласка, в описі до відео знаходимо. Сіли глибоко і вирівняли ногу, сіли назад. Продовжуємо вдих і видих. Ще вдих і видих. І вдих. І видих. Спокійний темп. Ще чуть-чуть. Ще. Доробляємо. Супер. Ви великі молодці. Наступна вправа в нас з позиції лежачи на животі. Лягаємо, ви її бачите, вона теж така досить лайтова. Ставимо ноги в метелика і по черзі піднімаємо стопу, прокручуючись в тазу. На видих. Максимально відводимо в коліні ногу. Угу. Скільки дозволяють суглобчики, стільки й робимо. Видих. Видих. Ще. Доробляємо. Ще трошки.
Молодці. Наступне вихідне положення схоже, лежачи на животі, але ноги рівні. Ви бачите наступну вправу. Головне не заплутатись, але ви справитесь. Руки ставимо біля грудей, допомагаємо ними відштовхнутись. Отже, пішли в розворот і підняли таз. І вниз, на іншу сторону. Розворот. Підняли таз, дивимось на нижню руку. І через низ. Продовжуємо. Видих. Витискаємось повністю вгору. Лікоть рівний. Таз вверх. Продовжуємо в спокійному темпі. Видих. Ще. Ще. Ви можете, давайте. Ми вже половину, це десята вправа, зробили. Угу. Супер. Розвертаємось на бік. Три вправи будемо робити на боці. Потім поміняємо сторону. Вправи теж не є суперлегкі, тому будьте уважні. Піднімаємось у бокову планку. Робимо скручування. І коліно-лікоть. І скручуємось. І коліно-лікоть. Якщо не можемо робити коліно-лікоть, бачите, я собі допомагаю ногою втриматись. Зверніть увагу, як у мене стопи стоять. Угу. Одна ближче скорочена, інша далі, трошки з натягнутим носочком. Так, трошки легше з балансом. Ще. Видих. Ви молодці, ще двадцять секунд. Доробляємо. Угу. Супер. Кисть. Угу. Тут цей момент є. Наступна вправа, ви бачите, вона вже буде з ліктя, вже трошки тут буде легше. Уявляємо себе мокрим рушником, який викручуємо. Добре? Піднімаємось. І корпус вниз, нога назад. Сильне плече, опустіть його вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Дивіться, плечі маємо закрити на один рівень, щоб ваше праве ліве плече ось тут були на одинаковій відстані від підлоги. Ще. Видих. Ще. Працюємо.
Вдих. І видих. Вдих. І видих. Тяжко, я знаю. Мені теж. Вже вся мокра. Ой. Ще трішки. Ви можете, не здаємося, доробляємо. Цікаво, з чим це все закінчиться. А остання вправа, до речі, ого-го. Ого-го, зірочкою. Супер. Зараз буде вправа більше е, саме на мобільність, і вона, як я називаю, більше в релакс. Так? Отже, ваше коліно нижнє трошки зігнуте, е, інша стопа перед коліном, піднімаємось на руку. І ми відтягуємо таз над колінами. Просто піднімаємось і тягнемо таз, щоб ви відчули зовнішню поверхню, як працюють кульшові суглоби. Угу. Тобто ми не тільки піднімаємось, ми і відштовхуючись тягнемось сідничкою в сторону. Видих. Наче виходимо над коліном тазом. Рука через сторону. Видих. Ще працюємо. Видих. Відчуваємо зовнішню частину. Сідниця тягне. Так, кульшові гарно працюють. Будь ласка, видих. Ще. Молодці. Кілька секунд залишилось. І останній разок. Видих. Добре. Тепер ми змінюємо сторону. І ці три вправи робимо на інший бік. Будь ласка, перша з них. Пам'ятаємо, нижня нога скорочена, верхня трошечки впирає, допомагає нам. Впирається в підлогу. Видих, вдих, видих, видих. Працюємо. І ще. І продовжуємо. Ще. Ви можете. Працюємо в досить спокійному темпі. Угу. Все одно постійно балансуємо. Видих. Постійно стоїмо в планці. Угу. Видих. Ще. Давайте, давайте, ви можете.
Є. Чудово. Ми опускаємось вниз на лікоть і на коліно. І робимо наступну вправу, ви знаєте, як мокрий рушник. Пам'ятаєте? Отже, піднялися. Видих, закриваємо корпус, нога назад. Продовжуємо видих. Не поспішайте, ви вже втомлені, я також. І ще нас пече внизу від вправи на мобільність, яку ми робили останньою на попередньому боці. Прям дуже важко вже. Ще. Видих. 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 Вдих. Працюємо, працюємо, ніхто не здається. Ви великі молодці. Можуть судоми хватати вже. Угу. Нижню частину. Ось тут. І видих. Ще трішки. Доробляємо. Кілька секунд. О, це шикарно. Дуже добре. Наступна, остання вправа на боці. І продовжуватимемо вже в іншому положенні теж цікаві вправи. Отже, піднімаємось і таз відтягуємо. Ось туди. Відштовхуємось рукою і таз над коліном. Продовжуємо. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще. Видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще працюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Ще десять секунд доробляємо. Супер. Ви великі молодці. Пишаюся кожному, кожною і кожним з вас. Будь ласка, ми продовжуємо. Наступна вправа. Сіли. От уявили, що я буду над <clears throat> букетом, наче переносити над квітами. Угу. Ви так само над чимось переставляємо ногу через верх.
Працюємо. Ще. Доробляємо, чуть-чуть залишилось. Ми вже близько до фінішу. Ще якраз найцікавіші вправи залишились. Зараз ви трошки тут попрацюєте кульшовими і ногами. І далі буде ще кілька вправ. Працюємо, працюємо. Тут все, і сила, і розтяжка, і баланс, і мобільність. Ви бачите, що тренування надзвичайно потужне. Його треба виконувати хоча б раз в тиждень. Тоді буде дуже-дуже класно. Наступна вправа. Ноги близько до себе. І ви її бачите. Ми будемо розтягувати передню поверхню стегна. І видих. І видих. Намагаємось по можливості торкнутися колінами підлоги. Підлаштуйте таку відстань між руками і ногами, щоб вам було це реально зробити. Видих. Ще. Ще трішки. Доробляємо. Чуть-чуть залишилось. Молодчинки. Чудова робота. І ми продовжуємо. Робимо наступну вправу. Вона на прес, на кульшові суглоби. Працюємо в повітрі, ставимо ноги і нахиляємось вперед. І відхилились, стопи разом постійно. Відхилились, коліна широко, нахилились. Відхилились, коліна широко і вперед. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще. І видих. Ще. І видих. Працюємо.
Це передостання вправа, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь. Поїхали. Ще чуть-чуть. Ну, як то кажуть, вишенька на торті. Наступна остання вправа. Пробуємо. Носки в діагональ. Сідаємо вниз, коліно і. Угу. Посміялись? <laughs> А тепер пробуйте виконати. Давайте. Угу. Прям супер. Я вже хочу читати ваші коментарі. Не полінуйтеся. У вас е, позначені номерками ваші вправи. Мені цікаво, які вам не піддалися або піддалися, але дуже важко було. Справді цікаво. Ще. Доробляємо. Супер! Ви великі молодці, я пишаюся вами. Чудова робота. На сьогодні це все. Ви можете зробити легку заминку у вигляді, наприклад, потягушок. Ми можемо зробити з вами разом на видих. Трошки подихати, але загалом це тренування, робимо скручування, не передбачає якоїсь супер, супер розминки і заминки, ну, в моєму варіанті, але, звісно ж, якщо ви виконуєте це зранку, то краще все ж таки трошки порухатися. Ви всі великі молодці. Якщо ви хочете пригостити мене кавою або стати спонсором каналу, в описі до цього відео я розповідаю, як це можна зробити. Там є і відкрита банка, і можливість стати спонсором на YouTube. Я дякую вам за те, що ви тренуєтесь разом зі мною. На каналі більше ніж двісті різних тренувань. Підписуйтесь, хто цього ще не зробив. І бажаю вам мобільного, функціонального і здорового тіла. Будьте здоровими. Пока-пока.